Вірші Валентини Шрамко, а особливо вірші для дітей з перших слів і рядків, приваблюють читачів своєю щирістю, безпосередністю, нескладним способом римування і написані зрозумілою і доступною для маленьких читачів мовою. Поетичний талант в собі Валентина Олександрівна відкрила ще у дитинстві, але талант до написання дитячої поезії остаточно сформувала не так давно. Допоміг у цьому старший онук, який почав наполегливо благати бабусю написати книжку про космос.
Мне пришлось действительно много поработать над собой. Мне нужно было изучить целый ряд книг о космосе для того, чтобы вложить то, чтобы оно, хоть это и сказка, но тем не менее, чтобы оно не шло в противоречие с существующим и действительным положением дел в космосе.
Космічні пригоди складаються з дев'яти частин. В них розповідається про три планети – про планету Земля, рожеву та льодові планети. На написання збірки вірші для дітей Валентину Шрамко теж надихнули онуки. Вони стали її першими читачами та критиками. Книга має два розділи «Наші діти» та «Для любознательных ребят про природу и зверят».
Книга «Стихи для детей» – это довольно объемная книга, она иллюстрированная, в ней больше сотни стихов. Причем я преследовала всегда цель такую, чтобы стихи не просто была констатация фактов, а чтобы именно была изюминка, чтобы они носили именно поучительный характер, познавательный характер. И тот, кто прочтет, он в этом убедится.
Цікавим є і оформлення дитячих книг. Вірші супроводжують малюнки, виконані олівцем. Над їх створенням працювали криворізькі художники Сергій Агеєнко та Катерина Шестопалова. Познайомила присутніх Валентина Шрамко зі своєю збіркою «Вибрані вірші». В ній з-поміж інтимної лірики чимало поетичних рядків жінка присвятила і рідному місту.
Это город рабочих студентов. Здесь кипит инженерная мысль. Здесь таланты есть и претенденты на награды и значимый приз. Весь в цветущих каштанах весною одевает зеленый наряд, по аллее с красивой сосною прогуляться прохожим, прохожему манят. Хоть решение принять было сложно, не смогла я тебе изменить. Точно знаю, теперь невозможно, город мой, мне тебя разлюбить.
Чимало планів має Валентина Шрамко і на майбутнє. Нині жінка всерйоз замислюється над написанням детективних оповідань, адже, як вона сама говорить, матеріалів для цього має вдосталь. тридцять років вона пропрацювала у прокуратурі Кривого Рогу. Також Валентина Олександрівна й надалі планує реалізовувати себе у поезії для дітей та виношує ідею створити мультфільм на основі її твору «Космічні пригоди».